28, 29. Привіт, друзі! На цей раз збираємо врожай елітної картоплі. В народі її називають мої знайомі бананами. А копаємо найпростішою картоплекопалкою з хвостом, яка до цього працювала з мотоблоком Нива, а зараз з гібридним мотоблоком. І працюють вони разом, як кажуть, як швейцарський годинник. Серед цих бананів появився ось такий кустик. Зелений-зелений. Або ж це заблудилася якась картопля, або це якийсь банан неймовірних розмірів і кількості. А це не банан. Це, похоже, медвежа лапа. Отого. Офігеть. Офігеть. Хіба це картопля? Це дуристика якась. Це взагалі що-то непонятно. Покручене, здорове. А я розчитав, що це королева Анна така буде. А це все воно що. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. А ну там ще є у землі, подержи на. Я копну. Ой, 26. Ого. Нічого собі. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Та це піпець. Ну це 33 хороше число. 33 нормально.
І того ось у нас було в ящику всього декілька картошин. Викопали кущ оцієї картоплі і майже повний ящик. Ну це ж не картопля. Це хрен фіг його знає що. Все.
На.
Хорош. Я так і знав, що це заблудилося.
Хрін, это хрін, ти сказав.
Хрін не знає що.
Щодо сорту картоплі, ви, мабуть, здогадались. Це сорт Гранада. Відносно новий, говорять, що виведений в кінці 2014 року. А от на дальньому плані видніється ще зелене бадилля медвежої лапи. Її будемо копати саме останню. Щодо картоплин Гранада, то вони мають овальну витягнуту форму, у довжину досягають 16-18 см, а вагою понад 300 грамів. В коментарях часто задавали питання, яка вона на смак? Друзі, смакові якості цієї картоплі відмінні. До цього я більше смакував картоплю, це Пікассо, але й ця картопля має свої відмінні якості смакові. М'якоть світло-жовтенька, не водяниста, я б сказав би ніжна, як мармелад. З нею, що чудово виходить і будь-які справи, смаження, фарширування, запікання. Перше, я вже не говорю, що вінегрет там, мабуть, або шуба. Тепер щодо картоплекопалки. Максимально модернізована. На каналі достатньо відео моїх допрацювань. Але зупинюсь на деяких моментах. Леміш розширений на 8 см, тепер він 45 см шириною. А з боків леміша додав для проби сегменти із нержавійки довжиною 15 см. Тепер картопля з боків не вивалюється під колеса картоплекопалки. Так що, друзі, всім рекомендую, можна навіть доварити яка на постійній основі. Оберти на копалці довів до 450-500 обертів на хвилину. Це за рахунок діаметра шківа на копалці. У попередніх відео були запитання, а як висаджувати таку довгу картоплю? Ну як, звичайно, картопля сажалкою. З ящика обережно висипаю бункер, трохи попудримо золою, щоб апетит пропав у хробаків, а їх тут на городі достатньо, кабанів таких ненажерливих. Копалка виставлена так, що відстань між клубнями 25-30 см, а між рядами 70. Тоді картопля росте нормально, не посадкова. Щодо витрат картоплі при посадці, от наряд, тут довжина десь біля 25 метрів, треба менше відра, або на 4 ряда 3 неповних ящичка.
Щодо врожайності, в попередні роки врожайність доходила 1 до 10, а от в цьому сезоні, мабуть, 1 до 6. Із-за сильної спеки та відсутності опадів. Але й це для нас достатньо хороший врожай. Так що попереду нам ще залишилось копати і дегустувати картоплю Пікассо, Кардинал, ну і, звичайно, медвежа лапа. Я перший раз її посадив, не знаю, що там буде за врожайність. На ній поки бадилля зелене. Так що, друзі, не забувайте підписатися, щоб не пропустити новеньке відео. А всім, друзі, миру, здоров'я, добра, гарних врожаїв та до зустрічі на каналі. До побачення!
А це що за одоробло таке? Фу, блін. Свиней кормить.